Це канал «Мій світ, моє життя». І з вами я, Жанна. Будь ласка, підписуйтесь. Дякую. Добрий день усім. Добрий день, друзі. Стала в під'їзді, дивлюся в вікно і думаю, як швидко плине наше життя. Ми сюди з чоловіком як приїхали, у той будинок, що зараз будують, чотирьохповерховий. Він був недобудований двохповерховий. Там у ньому жили безхатьки і голуби. І тією весною у двадцять четвертому році, десь у травні місяці, приїхали забудовники, другий поверх розібрали і почали будувати. Ось так, життєвими проблемами, за працею. Ми помічаємо, як все навкруги змінюється. І ми міняємося. Таке наше життя. Ось дивишся на це все і думаєш. Сьогодні живеш, завтра невідомо. Ходимо на працю, працюємо, про щось думаємо, дбаємо. Ой, але це ж не назавжди. Таке людське життя. Щось після нас залишається нашим дітям, внукам. Знаєте, такий настрій. Дивишся на це все. І так хочеться додому.
Здавалося б, уже і звик тут, але душа не звикла. Ось так працюють люди, будують, щось розбирають, щось ламають, щось будують. Ось так. Добре. Треба мити підлогу в під'їздах. Ось так у нас ще сніг лежить. Не зовсім ще розтанув. Добре. Всім дякую. Знаєте, і бажаю всім радості, менше ностальгії такої, такої депресії, щоб її взагалі не було. Життя коротке, і йому треба радіти. Добре, бажаю всім добра, злагоди, миру. До побачення.